Цей тиждень на Хмельниччині буде помірно теплим та без температурних гойдалок. Найближча ніч мине без істотних опадів, а температура повітря становитиме 6-8 градусів тепла. Вдень у вівторок, 24 жовтня, прогнозують плюс 14, плюс 16 та без опадів. У середу, 25 жовтня, нічна температура сягатиме 10 градусів з позначкою плюс, але прогнозують і дощ, як вночі, так і вдень. Щодо денних температурних показників, то стовпчики термометрів цього дня коливатимуться в межах 14-16 градусів тепла. 26 жовтня трохи похолодає, вночі буде до 9 градусів тепла, а вдень не вище за плюс 12. Крім цього, у четвер у другій половині дня можливі зливи на всій території Хмельниччини. Вночі та вранці в п'ятницю опадів не прогнозують, а ось вдень знову дощитиме. Щодо температурних показників, то вночі буде плюс 6, плюс 10, а вдень від 9 до 13 градусів тепла. У суботу, 28 жовтня, дощі можливі на півночі області, а день має минути без них. Нічна температура повітря коливатиметься в межах 8-10 градусів, а денна до 13 градусів тепла на Шепетівщині та до плюс 17 на Кам'янеччині, у центральній частині області до плюс 15. У неділю погода буде схожою. Вночі 29 жовтня прогнозують від 8 до 10 градусів з позначкою плюс, а вдень 13-16 градусів тепла. Опади малоймовірні. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.